Вітаю, друзі! 18 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Інтрига довкола плану перемоги Зеленського, який в Сполучених Штатах Америки називають планом миру, розкрита. Усі таємниці, всі деталі цього загадкового документу сьогодні розкрив для широкого загалу радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він давав інтерв'ю одному із YouTube-каналів засобів масової інформації українських і детально повідомив про те, що ж повезуть до Сполучених Штатів Америки наприкінці цього місяця. Ви знаєте, що Зеленський 25 вересня буде виступати на Генасамблеї ООН, і там він буде презентувати цей мирний план, але вже він його повідомив і делегації, яка була в Україні минулого тижня, як виявилося, і навіть вже знає про деталі цього плану посол Сполучених Штатів Америки в ООН Лінда Томас Грінфілд і речник Держдепу Меттью Міллер. Тобто вже таємниці не залишилося, і дійсно інтрига довкола цього плану, яка у нас в ЗМІ вже гуляє впродовж кількох тижнів, дуже схожа на інтригу з контрнаступом у 23-му році, який виявився не дуже вдалим. Тому, можливо, саме через ці причини радник керівника Офісу президента Андрія Єрмака Михайло Подоляк розкрив деталі, і я вам їх готовий повідомити. Михайло Подоляк назвав 4 пункти, хоча у плані Зеленського 4 плюс 1, але останній зрозумілий, про нього я також скажу. По-перше, військовий пакет. Дійсно, нам потрібно більше далекобійної зброї, але розкриття плану цього відбувається якраз на тлі дуже влучного удару по величезному складу боєприпасів на Росії. Ви про це вже чули, знаєте, я повторюватися не буду. Дійсно, те, що туди прилетіло, ну мені особисто мало схоже на безпілотник. Втім, це зараз не головне, головне сам факт. Те, що там стався вибух, еквівалентний, мабуть, ядерному вибуху на Росії. Вони ж цього хотіли. Так от, військовий пакет, про що говорить саме Подоляк? Він буде чітко структурований у відповідності до сьогоднішнього етапу війни й аналізу того, що відбувається у Курській області з точки зору використання вітчизняного озброєння. Дійсно, багато мовиться про те, що Захід нам повинен допомагати в військовому плані більше, але в них чи то спроможності немає, чи то червоні лінії дуже сильно в них в голові сидять. Ну, незрозумілостей дуже багато. Але аргумент, який ми зараз демонструємо для наших західних партнерів, знищуючи військові об'єкти на території Росії без західної навіть зброї, він більш ніж переконливий. Тому я думаю, що військовий пакет мають все ж таки нам розширити, ну, принаймні, хоча б він щоб не був меншим, аніж нині. Наступний пункт, про який говорить Михайло Подоляк, дуже-дуже, як на мене, цікавий. Патетичний примус Росії, який полягає у тому, що Україна самостійно обирає свою роль у глобальному політичному процесі і має право бути членом будь-якого альянсу.
Має, мабуть, на увазі він і економічні, і військові аспекти. Вимоги якихось третіх країн не повинні впливати на думку інших. Ну тут, ймовірно, йдеться мова не про країни третього світу, а країни, які, ну, до нас точно відносяться, можливо, і позитивно, але часто говорять, що, ну, вам не треба поспішати до НАТО, як то говорять Сполучені Штати Америки. Тобто конкретна претензія і вимога до наших партнерів, що не ви будете визначати, в якому альянсі нам бути. Українці це мають визначати. Сьогодні, до прикладу, більшість українців виступають за членство в НАТО. Ну і вже видання «Лімон» сьогодні повідомило про те, що президент України Володимир Зеленський буде переконувати Байдена, щоб той до завершення каденції все ж таки озвучив позитивне рішення для України щодо нашого членства в Альянсі. Я, до речі, цю тему дуже детально сьогодні розбирав зі своїм колегою Ігорем Рейтеровичем на каналі. Ви можете подивитися це відео, посилання залишу в правому верхньому кутку. До самого патетичного такого спрямування і примусу. Що це, власне, означає? Патетичний – це сповнений пафосу, зумовлений пристрастю, піднесеністю і хвилюванням. Так говорить тлумачний словник. Тобто, ймовірніше за все, мова йде про те, що ми будемо дуже наполегливо переконувати і доводити усім нашим західним партнерам, що не вони будуть визначати, який у нас має бути зовнішньополітичний вектор. Ну, принаймні, вони в публічній площині цього ніколи не заперечують, але в приватних розмовах нам говорять, ну не поспішайте, у вас, мовляв, там стандарти ще не ті і таке інше. Але зараз ситуація зовсім інша. Зараз вони мають зрозуміти, що членство України, до прикладу, в НАТО і в ЄС – це надважливе питання не лише для нас, а й для них в тому числі. Наступний пункт, про який говорить Подоляк, це економічний стимул, щоб змусити Росію адекватно сприймати реальність. Це стосується нарощування суттєвих інвестицій у військове виробництво на території України, а також аудит санкцій, які працюють проти країни-терориста. Погоджуюсь абсолютно, в Україну, особливо у військове виробництво, потрібно інвестувати в рази більше. Але, і відповідно, і умови для інвестора мають бути в рази кращі, аніж нині. Тому що ухвалений останній закон про підвищення податків, ну, як на мене, він напряму буде стосуватися бажання іноземних інвесторів заходити сюди з грішми. Це не кредитори, це інвестори, які просто принесуть сюди гроші і будуть їх забирати з прибутків. І Україна нічого їм повертати не буде. Тобто для них мають бути створені сприятливі умови. Але ідея, як на мене, правильна, я абсолютно її розділяю і підтримую. Ну і також аудит санкцій, про що ми багато говоримо. В цій частині хочу нагадати дискусію, яка зараз протихла, стосовно співпраці окремих країн із Росією у енергетичній сфері. Це стосується Азербайджану та Індії. Ну і сумнозвісної історії із компанією «Сакар», яка працює на території України, яка підписала не так давно контракти з «Газпромом». Дуже багато було наративів в Україні про те, що це, мовляв, нормально, нічого страшного немає. Це так має бути, кожна держава, вона керується своїми інтересами і незалежно від того, чи вбивають українців чи ні, вона може працювати з Росією. Це маячня, повна маячня, цього не повинно бути.
Так само багато риторики було довкола того, що і Індія може просто-напросто купувати нафту у Росії, вона розраховується рупіями, а вони з тими рупіями нічого зробити не можуть. Це також, друзі, маячня. Будь-які навіть бартерні угоди Росії з іншими країнами, які підтримують російську економіку, повинні отримувати відповідну реакцію на Заході і осуд. Тобто аудит санкцій має відповідати реаліям і мають бути зроблені відповідні висновки. Якщо санкції слабкі, вони мають бути посилені, а спроможності економічні Росії мають бути настільки низькими, що вона не змогла виробляти ні сама зброю, ні купувати її за кордоном і не могла воювати. Іншого методу тиску на Росію, ну тут уже не про патетику, тут уже дійсно про реальність, я особисто не бачу. І добре, що такий пункт є у цьому плані і його повезуть на Захід. Чи почує Захід? Ну, це вже питання друге. Головне, нам потрібно про це наполегливо говорити і абсолютно відійти від риторики про те, що якісь нейтральні країни співпрацюють з Росією, це все окей. Це не окей, це ненормально. Вони не можуть спонсорувати терориста, який вбиває цивільне населення, тому що так ми дуже далеко дійдемо. І останній четвертий пункт, про який говорить Михайло Подоляк, це дипломатичний тиск на Росію. Так, це дуже слушно і правильно. Цей крок є окремою темою, оскільки потребує роботи із країнами нейтрального поясу, які не усвідомлюють, що Росія руйнує міжнародне право, в рамках якого вони й можуть домінувати та мати можливість формувати інші альянси. Тут мова йдеться і про Монголію, яка нещодавно приймала у себе з візитом офіційним Путіна. Ну, нібито Путін там їздив до шаманів, але ж менше з тим Монголія ратифікувала Римський статут і мала б арештувати Путіна, тому що ордер на арешт виданий, але цього не зробили. Це повне нівелювання міжнародного права і правильний заклик. Так само і Індія, згадана мною. Ну правильно, президент України Володимир Зеленський сказав, що він не може заборонити Нарендрі Моді їхати до Москви, це його право, але сприймати за нормальність те, що Індія, ще раз наголошую, торгує із Росією нафтою, точніше Росія продає нафту до Індії, це ненормально, так само, як і розвиток співробітництва Азербайджану і Росії в газовій сфері. Азербайджан намагатиметься продавати російський газ до Європи через територію України, це також ненормально. Тут має бути дипломатичний тиск на країни, от якраз які говорять, що ми нейтральні. Азербайджан заявляв про свою нейтральність, вони не можуть толерувати тероризму, який зараз здійснює Путін по відношенню і вся його кліка, і росіяни в тому числі по відношенню до України. Тому абсолютно слушні пункти. П'ятий пункт, який називається «плюс один», заключається в тому, що економічна підтримка України, про це Подоляк не говорить, але це зрозуміло було з виступу президента, має бути достатньою, аби Україна залишалася на плаву і економічно була спроможна після завершення війни. Підтримую, але повертаюся до пункту третього, де мовиться про інвестиції у ВПК України. Мають бути сприятливі інвестиційні умови, інвестиційний клімат має бути відповідним. Для цього Верховна Рада має працювати ефективно, а не так, як сьогодні. Вони навіть не можуть ухвалити елементарні закони, які стосуються перейменування населених пунктів в Україні, які мають ще совєтські назви.
Підтримую перейменування. Це треба робити однозначно, але не підтримую той стиль роботи, до якого вдалася сьогодні Верховна Рада, тому що вона розуміє безкарність в умовах воєнного стану, її вже ніхто не перебере. Друзі, це вся інформація про мирний план Зеленського чи план перемоги, ну вже незалежно від того, як його називають, деталі розкриті, інтрига знята. Тепер ви знаєте, про що власне йдеться в тих пропозиціях, які Зеленський буде вести до Вашингтону і Нью-Йорку. Звісно, там будуть прописані більше деталі, але суть ви тепер розумієте. Напрямок нормальний. Єдине, щоб західні партнери були прихильними до наших ініціатив. А найкращий аргумент, ще раз наголошу, це удари по військових об'єктах на території Росії, як то було зроблено сьогодні. Друзі, більше деталей про сьогоднішні новини буде у вечірньому випуску, тому не забудьте натиснути на дзвіночок, хто не зробив це раніше. Ви відразу отримаєте повідомлення, коли тут будуть виходити нові відео. До речі, дуже зараз багато, як на мене, вже виходить відео з моїми колегами. Ми детально розбираємо різні політичні аспекти і нюанси, тому залишайтеся тут, підтримуйте нашу роботу. Ми і робимо разом з колегами це для вас, щоб ви знали більше, були більш політично грамотними. З любов'ю і шаною до вас, Валерій Клочок. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!